Житловий комплекс Гайпарк Відріал Венес Резиденція встигніть обрати найкраще планування. Друзі, запам'ятайте цей день, тому що сьогодні, вперше з часу початку правління в Сполучених Штатах Америки, 47-го президента Дональда Трампа сили оборони України застосували американське озброєння по території Російської Федерації. Маленький тізер. Це була балістика, це було поворонівській області і дуже важливий інфраструктурний військовий об'єкт наших. Ворогів, окрім цього, сили безпілотна система Роберта Бровді Мадяра продемонстрували, що вони можуть як і запалювати, так і гасити нашого ворога, тобто терористичну Російську Федерацію. Покажу, де як били. Лише скажу, що Роберт Бродімадян зробив так, що окупанти осліпли, і це важливі влучання в Донецькій області. Також поговоримо про Крим, тому що наші сили та зас... сили оборони України використовували ракети і дрони, і через те, що там брак радіолокаційних систем, брак е, нормального. Зондування повітря над нашим Кримом вони взяли і збили свій літачок. Володимир Зеленський, президент України, з візитом він їздить зараз активно по світові. відколи до речі почалися цей мінґіміндічґейт в Україні, був в Греції в Парижі сьогодні. В Іспанії і є також важливі там тези, і можливо. Надважливі зміни в офісі президента також про це з вами поговоримо. Ну і звичайно, Дональд Трамп все активніше, активніше каже, що треба давити санкціями і законопроектом, який є в. Конгресі на Росію, чому саме зараз про це почав говорити Дональд Трамп, з вами також поговоримо. 18 листопада на Календарі, Вівторок, друзі, мене звати Ігор Гавращак. Обов'язково підпишіться на цей YouTube ресурс, поставте лайк, прокоментуйте і, звичайно ж, поділіться нашою розмовою. Пишіть ваші зауваження, побажання, запитання, все читаю, все беру, ви знаєте прекрасно, до уваги. Почну з допису, звичайно ж, Роберта Броді Мадяра. По-перше, покажу вам, куди і як. В ніч на 18 листопада летіло все. Ось ви бачите два напрямки в Донецькій області. Що це було? Це було Зуївська теплоелектростанція і повторно Старобешівська теплоелектростанція. Звичайно ж, Робот мадяр все підтвердив відео, показав все, як має бути. Давайте я вам продемонструю це відео, а далі розповім, як ви будете дивитися, куди ж влучали і які це наслідки має саме для окупантів. Так, от поділився цим відео. Пише роберт Бровді мадяр. Такі сил без систем як запалюють, так і гасять усе як домовлялася. Блекаут на болотах це не страшно. Трохи дискомфорту фізичного і психологічного. Перший удар, як ви бачите, це є Зуївська теплоелектростанція, потужність 1200, 1200 МВт. Як каже. І пише Роберт Броді Мадяр простою доступною мовою. виробнича потужність цієї теплоелектростанції е, така, що вона живить одну третю потреб Донецької області. Старобешівська теплоелектростанція, Наступний удар після цього. Ви бачите, як гарно палає. Прилітають безпілотники. Е, там потужність два рази вища: 2300 МВт. мегаватт. І враховуючи, що Зуївська третину, а іншу частину забезпечує Старобешівська в Блек-Ауті, Донецька область. А це дуже важливо. Давайте ми ще раз глянемо на цей візерун, малюнок, візерунок, який я вам показую, ви ж бачите, Старобешівська напрямок це ближче до Покров'ську, а Зуївська це ближче до турецько-костянтинівського напрямку, і вже вийшов цей негідник Пушилін, так званий керівник ДНР, і каже. Слухайте, 70% Донецька, Донецької області знеструнено, і так буде постійно. А що це означає, друзі? Це не просто якесь там естетичне задоволення, що ми відповідаємо тим, чим нам ворог б'є по нашій енергетичній інфраструктурі. Це дуже важливо, тому що навколо Донецька, Ясиновата, Макіївка, Горлівка це все є хаби окупантів, де вони збирають живу силу. Техніку ремонтують техніку, підвозять в склад боєприпасів. Це все логістика, логістика і логістика. А коли це все знеструмлено, воно паралізоване і в рази важче доправляти все необхідне їм на лінію бойового зіткнення. Тому ці удари є дуже потрібними і дуже важливими. Як завжди, давайте скажемо дякуємо силам безпілотних систем автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП у темні часи. Добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати, що мінуснули в Криму су 35 Ось так виглядається. Ну, попередня інформація. Чекаємо підтвердження. Але як пишуть самі окупанти, що летіли ракети Нептун. В напрямку в Крим, а ви знаєте, що там дуже немало є смачних об'єктів, по яких наші сили оборони України готові влупити по САКах. Вчора били теплоелектростанції. Так от і не впоралися російське ППО, і вони збили свій су 35 Су 35 він звичайно ж регулярно ми використовують, аби і ФАБи скидувати по Україні і ракети класу Х випускати. Тому це хороший дробок, зважаючи друзі, що така машина коштує. Під 100 мільйонів доларів ну принаймні в тринадцятому 2013 році 2013-му вона коштувала орієнтовно 65 мільйонів. Ми ж розуміємо, що з того часу ціни виросли. Тому мінус 100 мільйонів і мінус загроза для України для українців і для нашої інфраструктури завжди вітаємо. Це над Кримом. Збили друзі. Ну і звичайно ж, давайте поговоримо про балістику, бо сьогодні, вперше з часу. Повному з того часу, як Трамп став президентом Сполучених Америки, застосували балістику. Але що не цікавіше? Дивіться, є авторитетний справді такий файтер-бомбер ресурс, який першим в окупантів повідомляє, що там сталося в небі, хто куди бив, куди летіло. І от він написав сьогодні в обід: що ну він так написав бабки шептали що мовляв, наші Гром-2 установка балістика, а експортний варіант це Сапсан. 5 чи 6 ракет запустили по Вороніжу можливо, 2-3 невідомо, але найцікавіше, що сам факт запуску справді був, і навіть самі воронежани, я їх так називаю, кажуть, що бачили слід в небі. Ну і дивіться, вони самі зафільмували. Ви бачите, такий шлейф диму від роботи двигуна. Всі писали, і в тому числі окупанти, що це. Балістика українська. Вони наполовину праві. Тому що так це балістика, але ні, це не українська балістика. Добре, чи це чи погано? Напевне, краще, б, щоб ми нашою били, але згодом появилося таке от повідомлення. Друзі, від генштабу збройних сил України вони вивели ось такий от е, напис: важливо. А під цим важливо написали наступне. Друзі, я вам просто зацитую: Збройні сили України успішно застосували тактичні раді, е, ракети Ракетні комплекси Атакамс для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії, це є знаковою подією, яка підкреслює необхідну непохитну відданість Україні своєї суверенності, незважаючи на постійні виклики російських наступів, українці залишаються стійкими, демонструючи рішучість наполегливо та системно захи, е, захищати свою батьківщину. Застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як Атакамс. Триватиме. Друзі, і що ж це нам дає, і про що це каже? Ось інтери Кіберборошна вже зуміли оперативно спробувати визначити, куди летіли ракети Атакамс, і я вам зараз покажу. Давайте я виведу карту, і це Вороніжська область. Зараз наближу вам. І це насправді дуже важливий об'єкт. Воронеж. І ось тут, якщо ми наближимо під Воронежем, є. Так, де ми вороніш загубили? А ось Є важливий полігон. Ось нижче, нижче, нижче. Я зараз вам орієнтовно промалюю, де він знаходиться, а потім покажу супутниковий знімок. Ось тут знаходиться. Що важливо сказати? Що це за полігон? Це перший один з перших полігонів, які росіяни використовували при наступальних діях. Друзі, в 2022 тисячі двадцять році. Тобто, коли починалася повномасштабне вторгнення, це було одне з перших місць, де збиралися особовий склад і відправлявся в напрямку України. Тут знаходиться полігон. Він називається Погонєво. і що важливо? Я вам покажу, як він виглядає. Дивіться, ось він. Супутники і вигляд цього полігону, ну ви бачите, він такий широкий, розлогий, бачимо там кілька відгалужень, чотири ем, якихось ангари, можливо, казарми, основна будівля. Що варто сказати? Що це ураження особового складу, і ми розуміємо, що це один з ключових полігонів на півночі від нашого кордону. І якщо були ракети-матикам, давайте ми трішки подумаємо. Якщо це ракета була, а ви знаєте, що є. Види різні атакамс, якщо це касетна бойова частина, де там є суббоєприпаси, то ураження я не хочу назвати якісь там цифри, тому що їх немає. Я можу вести вас в оману але там може бути дуже дуже багато ем, знищено ворожої сили. І друге, атакамс це ракета, якої в нас є обмаль. Ну, по-перше, те, що ми за застосували атакамс, це вже факт, того що вони в нас є. Невеликій кількості. Остання інформація, здається, від Financial Times була, що в районі у нас п'яти десятків таких ракет є. Вони запускаються системи Джемерлес та ті, що Хаймерс запускають. Тільки коли запускається Хаймерс, там є шість е е е е рукавів. А коли Атакамс, там один рукав, і звідки вилітається ракета. Так от, до чого я веду? Що якщо ми їх застосували, значить це був. Окремий унікальний випадок, коли треба було її застосувати, якщо вона не постачали більше США, і в нас були лише 50 на складах. Тому можемо припускати, що на полігоні в погоніво Воронівської області було дуже і дуже немало ворожої сили. Ну будемо чекати далі новин. від Генштабу, але це ж але повторюю те, що це ключовий полігон, звичайно ж, дуже добре. Ну і продовжимо друзі говорити про те про нафтопородні заводи марки, тобто удари по НПЗ і санкції Штатів Америки зробили так, що нафта… Російської марки Юр впала до ціни 36,6 доларів за барга. Це фактично собівартість нафти, за яку видобуває Росія. Вони внесли в бюджет вартість в районі 35-60 доларів. Не Непрогади. Тобто ви розумієте, наскільки вони не якщо така ціна буде триматися. Ми ще поговоримо, чому Трамп вирішив зараз більше тиснути. Там є його меркантильні інтереси, але нам же ж це на руку про НП... По НПЗшки. 15 листопада, друзі, було уражено нафтопробний завод в Рязані пошкоджено установкам. ЕО АВТ 4 і ЕЛОВ АВТ 6 станом на 18 число на сьогодні відомо, що російський нафтопроробний завод в Рязанській області припиняє свою роботу як мінімум до 1 грудня, а це, друзі, майже два тижні не буде працювати. Окрім того, хочу вам сказати, що в листопаді ще кілька, верніше, чотири. НПЗшки після ударів Сил оборони України Сил безпілотних там зупинили свою роботу, а це означає зовсім інший рівень якісної ударів. Бо попередні цикли на початку цього року і в 24-му не призводили до таких тотальних зупинок. Так от, 3 листопада, зупинився Топсинський на нафтопродний завод Роснефті. 6 листопада Волгоградський нафтопродний завод, який належить Лукоєлу, і 10 листопада е Орський. Ви знаєте, нафто оргсінтез в Оренбургській області також призупинив і 11 листопада Саратовський нафтопередонний завод РосНєфті. Мало того, що США накладають санкції на Лукові Роснефть, наші сили оборони мають ще кращі, потужніші санкції на ті ж самі структури російської теристичної організації, а це все є нафтодолари, які... Кремль використовує в першу чергу для того, аби продовжувати вести війну проти України. Ну і по візитах я вам обіцяв сьогодні. Володимир Зеленський був в Іспанії. Зустрівся до речі з представниками 13 друзі, представниками е, заводів підприємств військово-промислового характеру. Ось фотографії цієї зустрічі, але найцікавіше: ну в першу чергу, давайте про позитивне, а далі про наше тривожне. Відомо, що Іспанія, яка не є дуже активною, ми знаємо вона далеко від нас в активної допомозі, вона відмовлялася підіймати витрати до 35-го року на оборонку до 5% валу внутрішнього продукту, те, що лобіював Трамп. Але і зараз їхній прем'єр-міністр каже, що вони не готові до 35-го року на 5% підняти відрахування, але. Ви знаєте, що є пріоритетний список потреб України, тобто схема пурел, за якою європейські країни купують озброєння в США, США дає їм цю зброю, а потім ці країни Європи нам передають. Все необхідне, що купили. Так от, Іспанія долучилась і зараз від неї рекордний внесок. Тому що всі попередні країни або об'єднання країн давали по півмільярда на рахунок в НАТО на цю систему пурел. Іспанія дає один мільярд доларів. Це є рекорд і велика подяка іспанцям. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати, що будучи вже там, напевно, в Іспанії, Володимир Зеленський зробив цікавий допис в себе в соцмережах. напевно, на основі цього і почали депутати опозиційної, опозиційних, до речі, фракцій. Давати певні припущення, тому що Володимир Зеленський написав наступне. Дивіться, ось його допис ем, він сказав, що сьогодні зустріч в Іспанії, який ми давно готували, і розраховуємо, що ще одна сильна країна більше допомагатиме захищати життя та наближати закінчення війни. Також згадав про те, що завтра буде зустріч в Туреччині. Нагадаю, там Гонкарі Володимир Зеленський анонсував. Новий цикл перемовин щодо завершення війни. Пісков радник, речник Путіна, сказав, що ну ми там нам передадуть в Анкарі, про що там говорили. Але найважливіше, друзі, наступне: що в останньому реченні він написав: я для вас це виділив, готую, тобто, вже на четвер буде ставка. Давайте я поцатую. Четвер доручив готувати ставку. Звісно, на цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями та зустрічі із керівництвом Верховної Ради, депутатами фракції Слуга народу. Готую декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципово швидкі рішення, які потрібно нашій державі. Слава Україні. Депутати почали пропускати. Я би навіть це не брав до уваги, але на основі цієї заяви депутат Олексій Гончаренко з партії Порошенка, звичайно, він багато різного говорить багато не завжди збігається. Але знову ж таки, на основі того, що є заява Зеленського, що сказав і написав Гончаренко в себе в телеграм-каналі. В Раді говорять про те, що в Четвер Зеленський звільнить Андрія Єрмака. Главу офісу президента, який на плівках фігурував, нібито піде в плівках міндіча Міндіч корупція навколо енергоатома, під псевдонімом Алі Баба. Ну Андрій Єрмак, Андрій по батькові. І Алі Баба. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, слідство покаже, але нібито Алі Баба. Це так називали Андрія Єрмака. Тому от такі от пазли, якщо їх можна поскладати, давайте ми спробуємо їх скласти. Все так виглядає наскільки це правдива інформація від Гончаренка? Подивимось вже буквально в четвер, двадцятого друзі листопада. Кожен день з вами говоримо, тому ми точно цю інформацію не пропустимо. Окрім Іспанії і тринадцяти підприємств оборонних та технологічних, з якими ми підписали угоду, це дуже прекрасно. Греція, українсь, ви знаєте, що на Володимир Зеленський був також і в Греції, тобто Греція, Франція і тепер Іспанія. і Завтра буде Туреччина в Греції. Ми з ними домовилися про спільне виробництво безпілотних надводних кораблів, які згодом використовуватимуться збройними силами обох країн. Ну ми і так достатньо маємо своїх. Феноменальних там і Сі бейбі і Магора, і взагалі весь світ. Ну, справді пойдетесь, приголомшили тим, що ми можемо робити з Чорноморським флотом Російської Федерації, не маючи жодного корабля в Чорному морі. Просто декласували. Але з Грецією нові розробки, нові інвестиції, звичайно що це зміцнення нашої оборони. Тому тільки-тільки вітаємо, друзі. І ви знаєте, що ворог щоночі запускає величезну кількість. Дронів сьогодні жахлива атака була по Дніпру. Ех, я так вже думаю, що треба буде робочий телеграм створити і там постати відео і вести його, тому що в Ютубі не все можна показувати. Ви, до речі, можете написати в коментарях, чи дивилися б ви і підписувалися, і чи взагалі вам цікаво е отримати інформацію від мене в телеграм-каналі. Так, от до чого я веду Шахедів стає немало і. Ну, не революційне, а можливо революційне рішення воно вже давно є. Але вже ми отримуємо е, зброю, яка буде активно працювати проти. Шахедів і дуже якісно про що йдеться? Очільник рейнметал німецької корпорації оборони Армін Папангер заявив, що перша зенітна установка Skyranger 35, яка базується на шасі від танка Леопард, який ми маємо, буде поставлена в Україну вже наступного тижня. Нагадаю вам, що 9 вересня Rheinmetall схвалив поставки. Україні комплексів Sky Ranger 35 п'ять коштом замор... прибутки від заморожених активів Російської Федерації. От дивіться, я вам покажу і це Рейнметл. Показав ці кадри, як виглядає цей Sky Ranger 35. Ось прекрасна ця установка на базі. ви бачите, вчепили просто гармату на шасі від леопарда. В чому унікальність цієї зброї, друзі? В тому чим і куди вона стріляє. Снаряд, який запускається, він дуже мобільний, дуже швидко розгортається, дуже швидко працює, називається ехет. В чому його унікальність? Унікальність полягає в тому, що він має 152 суббоєприпаси. І коли виліт, ви зараз побачите, коли він вилітає, він фактично створює сітку суббоєприпасів, які запрограмовані на те, аби вибухати біля цілі. Тобто, якщо Ехед випущений по шахедах або по шахеду, він фактично на 100 буде знищений, тому що розривається 152 суб... От, ви бачите, ці суботи бороси розриваються, і, відповідно, ціль буде знищена. Дальність удару 4 кілометри, тобто на таку відстану 4000 метрів, може цей Sky Ranger бити. Перша установка буде наступного тижня. Якщо їх буде великій кількості, в нас це значно покращить відсоток збиття герани, Шахедів і інших безпілотників, які Росія запускає. Це змістнення нашої протиповітряної оборони, і що, звичайно ж, не може не радувати, тому що менше страждатимуть наші жінки, діти, інфраструктура цивільна. Тому що ворог б'є по всьому. Ви знаєте, от буквально на днях вдарив по складу гуманітарної і лікарської допомоги. Це тероризм. Це тероризм в своєму. Еталонному вигляді, тобто, як будуть писатися книги в історії, як описати тероризм, це не там не Талібі будуть писати, а будуть саме писати Кремль і росіяни. Вони займалися тероризмом. Ну і на завершення, друзі, я вам обіцяв розповісти. А що ж так Трамп розкричався, що треба вводити в дію законопроект лінці Грема Блюменталя, який був написаний ще 1 квітня? А виявляється, що це треба заповнювати інформаційну е, інформаційний простор, тому що Трампу дуже дуже треба перебити карту. Про що йдеться? Почну з кінця сьогодні на своєму борту літака. Йому журналіст задав запитання наступне: е, про е, оприлюднення листів Джефрі Епштейна і зараз починають демократи демонструвати листи, в яких Епштейн згадує. Те, що він активно був в контакті з Дональдом Трампом, теперішнім президентом Сполучених Штатів Америки. Так, от, після того, як журналістка запитала про небажання оприлюднити документи ці листи Епштейна, Трамп спершу відповів, що має дуже погані стосунки з Епштейном, і почав слухати інше запитання. Однак, репортерка продовжила: якщо у файлах немає ніякого компромату, СЕР, чому б не і тут він її перебив, і Трамп каже: quite, quite Пігі. Це означає тихо, тихо, він обізвав журналістів. звичайно ж е, обурло і журналістську спільноту, і взагалі багатьох в сполучених штатах Америки. Чому Трамп так різко реагує? І до чого тут санкції? Дивіться 17 листопада. Він заявив наступне: що він е, написав себе в, в, в соціальних мережах, що потрібно нарешті розглядати законопроект. Який би накладав 500% відсотків мит на країни, які торгують з Росією або купують в неї енергоносії саме 17 листопада на сьогоднішній день? Конгрес вийшов з тижневої відпустки і короткий час буде працювати, і потім знову йде на відпочинок перед святами. Так, от так виглядає, що він вирішив за по а і шатдаун вже все. шатдаун вже не підписали. Немає вже є фінансування. Всіх державних працівників США, тобто з'явилось фактично більше часу в Конгресі сенаторам, аби працювати можливо і над одпитанням ем, листів Епштейна. і тут Трамп придумує. У Нас є законопроект. Давайте давити, давайте голосувати. Ви знаєте, що все літо і всю весну говорили про цей законопроект лінціґремо блюменталя. Можливо, це є причиною, чому Трамп так заговорив про санкції на країни треті, які купують або працюють енергоносії або працюють з Росією. З грубша, друзі, нам важлива суть, так а не чому. Відповідно, якщо такі от причини. Реалізувати санкції проти, ну це санкції, фактично мита е, країн і змушити країн не купувати в Росії енергоносії через е, листи Епштейна. Ну, хай буде так, нам лише це на руку. Що ж, друзі, це були найважливіші новини станом на вечір, 18 листопада, вівторка, я і тому пізніше до вас вийшов сьогодні, тому що е, появилася інформація про балістику, і ми з вами про неї поговорили. Підписуйтесь, коментуйте, давайте разом. Просувати кіномовний контент і боротися проти російської пропаганди.